Вітаю! Сьогодні знову розбираємо гарячі теми російсько-української війни. В нас є свіжий аналіз від Інституту вивчення війни, це за 20 липня, ну і матеріали НВ.
Так, спробуємо розкласти по поличках ключові моменти. Сьогоднішня наша місія – зрозуміти, що там у Кремлі з переговорами, чи справді нам загрожують рої дронів, що відбувається між Росією та Азербайджаном, ну і, звісно, фронт. Почнемо, мабуть, з переговорів. Знову ці заяви.
От саме. Кремль каже, що готовий, але умови, ну, ті ж самі, що й на початку вторгнення.
Так, Пєсков 20 липня знову про це говорив. Готові до швидких переговорів, але, увага, для досягнення своїх цілей.
Тобто денацифікація, демілітаризація, нічого не змінилося. Абсолютно. І АСВ це трактує однозначно, Росія не зацікавлена в чесних переговорах. Це скоріше, ну, гра на час або спроба нав'язати капітуляцію. Зрозуміло. Тобто тут без змін. Але от інша тема – дрони. От тут прогнози справді тривожні. І німці, і наші про це говорять.
Так, генерал Фройдінг з Німеччини, наш командувач сил безпілотних систем Бровді, всі вказують на плани Росії значно наростити виробництво шахедів.
А які там цифри, якщо конкретніше? Ну от дивіться, ГУР ще в червні давало дані. Десь 170 дронів на день вони вже робили. А план 190 до кінця 2025 року. Це вже чимало, але АСВ пішли далі, вони порахували. Якщо темпи використання дронів збережуться, а це, уявіть собі, десь 31% зростання щомісяця було в червні-липні, то чисто теоретично.
Теоретично.
Так, теоретично, до листопада Росія може отримати спроможність запускати до 2000 дронів. За одну ніч 2000 – це ж колосально. Рекорд був 728, здається, 9 липня. А тут 2000.
Саме так. Звісно, ISW самі кажуть, це прогноз, він залежить від багатьох факторів. І навряд чи такі атаки будуть щоночі. Скоріше, чергування масованих і менших ударів.
Але сама можливість – це ж виклик для ППО, величезний. І от генерал Фройдінг правильно каже, збивати дешеві дрони дорогими ракетами типу «Петріот» – це економічно дуже невигідно, потрібні інші рішення, дешевші.
Так, і саме тому ISW наголошує, критично важливі західні інвестиції в українські розробки, саме в дрони-перехоплювачі, дешеві й масові. Виходить, нова гонка озброєнь тепер у безпілотниках. Цікаво, а що там з Азербайджаном? Знову напруга.
О, так, президент Алієв 19 липня виступив досить жорстко. Нагадав Москві про збитий літак ще в грудні 2024-го.
І чого він вимагає?
Публічного визнання провини, покарання винних і компенсації. Каже, Баку має докази, а Росія мовчить вже 7 місяців. А ще ж він натякнув на довгі очікування, так?
Так, сказав, що готовий чекати і 10 років. Це ж явна алюзія на розслідування MH17. Дуже промовисто. І на додачу підтримав Україну, сказав, що вона ніколи не повинна погоджуватися на окупацію.
Серйозний крок. Схоже, вплив Москви на Кавказі теж, м'яко кажучи, хитається. Добре, а повернімось до України. Що на фронті? Яка там картина за даними ISW?
Картина складна, динамічна. Є просування і в наших сил, і в росіян. Наші трохи пройшли на Сумщині, східніше Кіндратівки, також біля Торецька, в центрі Олександро-Калинового і на Запоріжжі.
А росіяни?
Росіяни мають певні просування на півночі Сумщини, біля Лимана, там на північний захід від Липового і біля Новопавлівки. Але що цікаво, це зміна їхньої тактики.
А саме, що міняється?
Ну, наприклад, от на Лиманському напрямку. Там вони переходять від великих механізованих атак до штурмів піхотою, малими групами, розділи, де роблять ставку просто на кількість людей. На Покровському ж напрямку там інша історія. Дуже активно використовують дрони і каби для підготовки, а самі штурми часто йдуть на мотоциклах.
На мотоциклах? Серйозно?
Так, невеликі мобільні групи. А під Торецьком бачили ще цікавішу штуку – піхотні групи використовували дерев'яні драбини, щоб долати протитанкові рови.
Винахідливість в умовах війни, але чи вирішує це їхні системні проблеми? От ISW часто пише про звіти.
Так, і зараз теж. Проблема з приписками і неправдивими доповідями командуванню нікуди не поділася. Це фіксують на різних ділянках і на Новопавлівському, і на Запорізькому. Це, звісно, підриває реальну картину для їхнього ж керівництва.
Отже, підсумуємо. Росія стоїть на своєму щодо цілей війни, реальних переговорів не прагне, загроза від дронів зростає, і це вимагає нових підходів до ППО.
Так. Плюс тліє конфлікт з Азербайджаном, а на фронті важкі бої, тактичні зміни з обох боків, але й старі проблеми в російській армії.
Все це дійсно змушує замислитись. От ви згадали про дрони і ППО.
Так.
Як може змінитися сама система захисту нашого неба, якщо дронів буде справді набагато більше і вони будуть дешеві? Як тоді співіснуватимуть, скажімо, дорогі системи ППО і оці нові дешевші засоби, ті ж дрони-перехоплювачі?
Оце, мабуть, і є ключове питання на найближчі місяці. Як знайти цей баланс? Як вибудувати цю нову, ешелоновану, економічно ефективну оборону? Це справді серйозний виклик.